Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях адвокат Олег Зільберт. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
А тема, на яку ми сьогодні поговоримо, це захист прав військовозобов'язаних. І перше питання, перше питання, з якими питаннями, власне, ось до вас, як до адвоката, сьогодні найчастіше звертаються військовозобов'язані? Чого це стосується?
Ну, в основному це стосується оформлення відстрочок, підстав, ну, питань, які з цим виникають. Тобто іноді відмовляють, дуже доволі часто таке відбувається, звертаються з питаннями щодо оскарження незаконної відмови на відстрочки. Це основне. Також звертаються щодо інших неправомірних дій під час мобілізації, тобто при правовідносинах з Т Ц К з військовими частинами.
А стосовно відсрочки, от я б хотіла уточнити, а ви кажете, що іноді відмовляють відсрочки, як я розумію, коли є якісь підстави, ну, а з чим, з чим це пов'язано? Неправильно оформлені документи? Чи взагалі не, ну, не були подані документи на відсрочку?
Дивіться, в основному, з чим це, це пов'язано з тим, що тим, що да, людина подає на відстрочку, подає пакет документів, пакет документів, який відповідає вимогам постанови Кабміну номер <clears throat> п'ятсот шістдесят, але людині військовозобов'язаному відмовляють з тих причин, що якийсь документ не відповідає, чи він не довів. Зазвичай відмова тоді, коли підставою відстрочки є догляд за якимось родичем. Тут найбільше за все питання, тому що там з інвалідністю, там, в принципі, зрозуміло, є, є довідка МСЕК і все. Якщо догляд, то там питання, виникає питання наявності, відсутності інших родичів. Часто питання стосовно, стосується, коли є е, сестра, наприклад, у військовозобов'язаного, і якби вважається, що вона, то вона є тою, не тою не військовозобов'язаною особою, яка за законом зобов'язана утримувати. Але тут теж є нюанси. Якщо якби от сестра, ну, умовна ситуація інша, війни немає, або ну, навіть є, ну, от, е, той родич, який потребує догляду, чи є інвалідом, він хоче, йому там, там діти не утримують, не виконують свій обов'язок, і він хоче звернутися в суд з позовом про стягнення аліментів. Е, він не зможе звернути, ну, тобто він може подати позов на сестру, але суд йому відмовить за умови, якщо в нього не буде одночасно двох підстав. Якщо, в нього, по-перше, він буде потребувати фінансової допомоги, тобто він буде незабезпечений, і, по-друге, він потребуватиме цього догляду. Тобто, ну, з, з потребою зрозуміло, якщо людина інвалід, з тим, що він потребує утримання, тут питання є. От, те ж саме стосується другого з подружжя, якщо там є дружина, чи там чоловік, є, наприклад, батько з інвалідністю, але жива мати. І навпаки, є мати з інвалідністю, живий батько. Тут така ж сама ситуація. Тобто, на, на мій погляд, е, при е, оцінці того, наскільки особа потребує догляду, має, оскільки, чи має, чи має, чи зобов'язаний і той родич здійснювати утримання, потрібно виходити в, з призми, під призмою от, от таку, такої судової справи і тої судової практики, яка всіх, в цих справах склалася. О, ну, Т Ц К дотримується іншої точки зору в своїй більшості, і ну, це, це породжує судові справи.
Угу. А стосовно перевірки документів, скажімо, які тут можуть виникати питання? Чи виникають вони доволі часто, скажімо?
Е, Виник, значить, перевір, по перевірці документів. Ну, е, я не прибічник того, щоб вступати в полеміку з представниками Т Ц К і поліцією при перевірці документів, там, чи, чи, чи то блокпост, чи то не блокпост, і чи вони мають право і так далі. Для того, щоб уникнути непорозумінь, в принципі, кожен військовозобов'язаний, це стосується будь-якої ситуації, він має тримати при собі документи, вони обов'язково мають бути, і вони мають бути в належному стані. Тобто, якщо ми говоримо, що, що має бути, має бути резерв плюс, резерв плюс має бути <clears throat> завантажений, він має бути оновлений. Ну, якщо не кожен день, то відносно часто його треба оновлювати, підтримувати в належному, бо бувають нерідко ситуації, коли у військовозобов'язаного в резерві плюс світиться жовта табличка, що о, о, є, є там зміни, оновіть, він їх не нажимає, а нажимає його вже при перевірці документів представник Т Ц К. Каже, він оновлює, і те, що він отримує в результаті, воно не відповідає тому, що він думав, того статусу, який був раніше. От. Особливо це стосується заброньованих, тому що люди ходять з документом паперовим про те, що в них є бронь, а при цьому в резерві в них бронь не світиться. І зрозуміло, що дуже часто ситуація, коли броні по факту немає, а людина думає, що вона є. І зрозуміло, при зустрічі з представником Т Ц К його направляють на В Л К, і якщо вона ще не пройдена, якщо пройдена, то в Т Ц К для подальшої мобілізації. Тобто,
А чому, а чому такі, а, тобто людина має довідку, скажімо, паперову, а в резерві плюс...
ну, тому що бронь або недороблена до кінця, або вона, вона анульована з тих чи інших підстав. Тобто є ж, ну, тому ж кажу, єдиний резерв плюс – це спеціально зроблена система для військовозобов'язаних, для того, щоб він постійно отримав актуальну інформацію про його статус.
Угу.
От. І саме туди дивиться е, і поліція, і Т Ц К, коли ну, вона дивиться, в них є доступ до оберіг більш ширший, ну перше, що вони просять, вони просять показати резерв плюс.
А якщо, наприклад, в цей, цей момент резерв плюс завис, ну, буває таке в програмі, що...
Ну, в мене особисто таке було, ну, вони почекали, поки, поки воно оновиться.
Угу.
Якщо ж не виходить, було таке, що вони просто дивилися по оберіг, оберіг в них завантажується, вони просто по прізвищу і по батькові знаходять, потім там дзвонять в відповідний Т Ц К і питають, чи дійсно така особа на обліку, який статус. Ну, це навіть так. Тобто це е, при адекватному підході це, ну, це можна перевірити.
А, Олеже Євгенович, які документи ви радите <clears throat> носити з собою а, людині, якщо, ну, якщо її можуть зупинити і перевіряти документи?
Е, дивіться, об-, на мій погляд, має бути, ну, резерв скачаний на телефон, оновлений, це перше, що має бути однозначно, раз.
А, папе, а паперову а, фрагмент, скажімо, резерву?
Е, якщо, е, в пап-, можна, да, роздрукувати, ну, ну, кожен день роздруковувати це, в принципі, ну, паперовий він покаже, а йому скажуть все одно, ну, якщо в нього вона свіжа, тобто на цей день, ну, як ви, ну, в принципі, кожен раз роздруковувати з собою носити, це, ну, таке.
Це, це незручно, так.
Має бути паспорт-код обов'язково з собою, е, має бути, якщо в людини є відсрочка, і вона світиться, подивитися, якщо в резерві вона світиться, подивитися, обов'язково має відповідати. Значить, має бути довідка з собою про те, що йому надана відсрочка. І, відповідно, має бути ті документи з собою, хоча, хоча б копії, на, на підставі яких ця відсрочка в нього оформлена. Ну, це в ідеалі.
А ось ви сказали, що мають бути документи а, паперові, скажімо, що надана а, відстрочка. А які це мають бути документи?
Це довідка. Якщо надається відстрочка, то Т Ц К надає довідку, що надана відстрочка.
А, тобто,
Якщо відмова, то надається повідомлення. Ну, це як конкретний документ встановленого зразка.
а якщо людина лише оформила через резерв, вона не ходила в Т Ц К?
Якщо оформлено через резерв, то потрібно носити резерв тільки.
Угу.
Як то буде, да, буде світити по-любому, поначалу вони, вони зразу дивляться в резерв. Просто якщо така ситуація, що резерв не світиться, ну мало лі, ну тобто людина зранку, ну, хоча, в принципі, це мало ймовірно, ну, змоделюємо, що людина побачила, що в неї, впевнена, що в неї відстрочка, його зупинили, він оновлює, відстрочки немає. На той випадок, якщо вони, він її оформив, подаючи документи в паперовому вигляді, брати собі довідку. Якщо довідки немає, тобто через резерв, через резерв це можливо тільки, якщо це на сьогоднішній день інвалід-студент, то тут е- і багатодітний вже, то без питань маєте, потрібно мати копію документів. Він, якщо резерв з якихось причин не світиться, будь ласка, він пред'явив документи, представник Т Ц К подивився, які питання.
Угу. А були у вас до вас якісь звернення стосовно саме перевірки документів? Ну, від людей, якісь моменти, проблеми?
Ну, консультації, да, стосовно, що, да, що от вимагали, там зупинили, а там підстав для зупинки не було. Ну, на мій, розумієте, тут, е, на мій погляд, тут, тут якимось чином оскаржувати чи вживати якісь дії, ну, воно не, не, вар, не вартує того, не вартує часу, і тому що, ну, на, наслідків не буде. Тобто це ж не, не, не та ситуація, коли, там, наприклад, неправомірні дії при, там, мобіль, при мобілізації, вони є підставою для, саме от при перевірці документів, це, ну, не буде підставою для визнання незаконної самої мобілізації.
Угу.
Ну, ніяк. Це трошки не, не та ситуація, це не, не збирання доказу, доказів слідством і так далі. Ну,
А притягнення до адміністративної відповідальності, ну, скажімо, ось такі, такий момент. Наскільки тут багато питань щодо захисту прав?
Е, значить, тут, е, ну, основ-, яке основне питання? Е, коли складається протокол, е, в багатьох випадках е, прямого доступу адвоката немає. Тобто адвокатів часто, ну це загальновідомий факт, я не думаю, що відкриваю Америку, не пускають на територію, де, де відбувається фактично складання протоколу. Але при складанні протоколу у більшості випадків дозволяється військовозобов'язаному набрати адвоката і з ним проконсультуватися по телефону. От. Але буває ситуація, коли протокол складається, ну, ситуація досить швидка, чи військовозобов'язаний не зателефонував адвокату, або в нього адвоката немає. От, і, е, в принципі, сам представник Т Ц К розказує, як в протоколі, ну, там є маленький такий рядочок, два рядочка в протоколі, де військовозобов'язаний пише пояснення. От, і тут дуже, от в цей рядочок дуже важливо написати, ну, те, що є, те, що є насправді, те, що вважає військовозобов'язаний. Тобто, якщо військовозобов'язаний пише, що він визнає вину, то зрозуміло результат, якою буде постанова. Якщо він вважає, що він не винуватий, він обов'язково має написати «не визнаю», вину не визнаю і пояснить, чому він не визнає.
Угу.
Якщо дійсно, на його думку, він нічого не порушував і є підтверджуючі документи. Наприклад, йому повістка не приходила, сповіщення по повістці також не приходило, хтось кинув хвіртку, а може і не кидав, а пошта собі написала просто, що відправив. Таке, таке має місце. Зазвичай, якщо це описати, якщо ми говоримо про якесь, про село, то ну, в моїй практиці було, де постанови не було. Її просто не складали.
Угу. А стосовно, скажімо, ось тут, знову таки до адміністративної відповідальності повертаюся, які тут, скажімо, ну, проблеми можуть бути і можна якісь поради дати людям?
По адміністративній відповідальності, ну, зрозуміло, що якщо склали протокол, е, значить, сам протокол не є підставою для сплати, це просто встановлення факту, факту, який свідчить про наявність правопорушення. Далі протягом тридцяти днів складається постанова, і от в постанові, якщо там особу визнано винною, з цього моменту вона має протягом п'ятнадцяти днів сплатити штраф. Якщо вона його не сплачує, або не, або, або скаржити протягом десяти днів. Якщо цього не відбувається, то тоді е, Т Ц К може подати на цю постанову на виконавчу службу, і виконавча служба вже відкриє виконавче провадження, тоді штраф вже буде не сімнадцять тисяч, а тридцять чотири тисячі, тобто вдвічі більше.
А як людина дізнається, що їй нараховано штраф, скажімо?
Постанова, ну, по-перше, коли людина, протокол складається виключно в присутності військовозобов'язаного, то людина вже знає, що, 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 що йому слід очікувати постанови.
А,
Якщо ж далі строк оскарження, він наступає з моменту отримання. Тобто постанова направляється або, або людину, людина запрошується на розгляд сам Т Ц К, При ньому розглядається, йому вручається постанова, або постанова направляється поштою ці, рекомендованим листом. Після отримання рекомендованого листа стає, стає зразу зрозуміло.
А ось тут якраз проблема, що зараз рідко хто дивиться пошту. Ну, принаймні, м, щоб щодня там дивитися в...
Ну, як то, правильно, то, то, тому і, тому і, ну, складання протоколу – це добра підстава, туди все ж таки заглядати. Понятно, що якщо людина не отримала постанову реально, і він дізнається вже про штраф від виконавчої служби, то він може оскаржити.
Тобто, якщо їй, їй, скажімо, в постанові написали, що їй, вона, її буде оштрафовано, то вона буде знати, що їй мають при-
Ну, з моменту отримання, да, з моменту отримання постанови є ці десять днів. Тобто, якщо, е, якщо людина вже дізнається про постанову від виконавця, то есть, ну, так сталося, що її направили, він на пошті не взяв, то це підстава для поновлення припущеного строку, він може оскаржити і просто клопотати про поновлення припущеного строку.
А стосовно проходження В Л К, от у нас ще сім хвилин буквально залишається до завершення проходження В Л К.
Угу.
Наскільки тут часто доводиться е, говорити про захист прав військовозобов'язаних, яких питань здебільшого не стосується?
Ну, дивіться, в, по В Л К е, головне питання в тому, що тут, скажімо так, там є дві, дві складові. Є медична складова, де якби тут не може бути правової допомоги, оскільки тут суто медична сторона, і є юридична, скажімо так, процесуальна, які дії має, має вживати той же лікар В Л К і взагалі військово-лікарська комісія при проведенні медичного огляду. Е, головний момент – це врахування е, всіх станів, всіх діагнозів, які має військовозобов'язаний. Коли ми говоримо про військовозобов'язаного, якого, який там його, ну, грубо кажучи, затримали, без складання протоколу, доставили на, так, Т Ц К, те, що Т Ц К називає словом доставка, доставили до військово-лікарської комісії, зрозуміло, що в нього може на руках не бути документів, які підтверджують діагнози. Іноді таку людину направляють, як зі слів, якщо він каже, що в нього направляють на дообстеження, іноді не направляють. Е, іноді В Л К медичний огляд відбувається надто швидко, тобто не проводяться всі необхідні аналізи, які мають провестися, обстеження і так далі. Це все є підстава для оскарження. То тут, тут да, в цих, з, з такими питаннями е, звертаються. Тому, якщо людина вже розуміє, що він має йти на В Л К, йому треба всі медичні документи брати з собою. Да, є система Хелсі. В Хелсі, до Хелсі мають доступ лікарі, військові лікарі, вони обов'язково будуть туди дивитися, якщо воно там є, але іноді буває, що є певні стани, які з дитинства, і вони, а людина, ну, і <laughs> не, не двадцять п'ять років, а значно більше, коли це все, що оформлювалося в паперових картках, він з тих пір в нього є стан, в ній є захворювання, воно невиліковне, він з тим не звертався.
То, да, може таке бути, що в Хелсі інформація відсутня, але при цьому є серйозне захворювання, яке підставою навіть для непридатності. От в цьому випадку бажано всі ці документи мати з собою. Ось. Тому,
То ці, ці документи з дитинства м, треба мати?
ну, ну, якщо, ну, дивіться, якщо в людині вада від народження, яка невиліковна, от, то в нього, відповідно, запис буде в дитячій книжці, в дитячій карті, от, паперовій.
Угу. Угу. А в системі Хелсі це не відображається?
А в системі Хелсі, якщо, якщо, ну, якщо це, якщо це не лікується, тобто в нього є просто стан, і який, да, він унеможливлює військову службу або є підставою там для визнання його придатним з обмеженнями.
Угу.
Але він не лікувався, тому що воно не лікується. Він не ходив ні до сімейного, ні до профільних спеціалістів, його не буде в Хелсі.
Угу.
Ну і зараз, звісно, в принципі, кожному бажано за своїм здоров'ям слідкувати. І, зрозуміло, в даному випадку краще навіть от людина там має відстрочку або, ну, заброньований, краще все одно по можливості пройти, звернутися до лікаря. Ну, по-перше, йому для здоров'я це буде краще обстежитись. По-друге, оновити, щоб всі його діагнози, особливо якщо він знає, що щось є з дитинства, щоб воно було в системі Хелсі. Тоді, да, це унеможливить непорозумінь, скажімо так. Тому що багато ситуацій, де, по суті, це є непорозуміння.
А стосовно оскарження висновків В Л К, наскільки це зараз, скажімо, практикується? Раніше це було, ну, можливо, більш, більш активно це робили, зараз, можливо, менше. Ось як, яка процедура? Якщо...
Існує два варіанти. Це адміністративне оскарження, перше. Другий варіант – це оскарження в суд. В адміністративне оскарження, тобто до В Л К вищого рівня, є сенс тоді, коли ми, ми говоримо про медичні питання, тобто, да, про всі аналізи зробили, тобто процесуальних порушень ніяких немає, принаймні вони не вбачаються, але є певні стани, які оцінені військовим лікарем, як такі, які комісією, як такі, які відповідають певному ступеню придатності. Військовозобов'язаний вважає, що він більш хворий, скажімо так, або що оцінка наявних не тут.
Угу.
Суто медичне питання, і в суді не лікарі, вони не можуть надати оцінку. Тому тут єдиний варіант – це оскарження адміністративне. До В Л К. Якщо В Л К вищого рівня, наприклад, пише або взагалі, ну, наприклад, не розглядає, або є якісь, або розглядає, але не бере до уваги, тоді певні там медичні висновки, які надав військовозобов'язаний, які він надавав в першу інста-, в першу В Л К і в вищестоячу, тоді можна оскаржувати вже до В Л К, до суду. Якщо ж є процесуальні порушення, тобто, мовно кажучи, доставили на В Л К, бац-бац, пройшло В Л, медичний огляд провели, аналізи не взяли, фактично нічого не зробили, тоді, звісно, можна одразу звертатися до суду.
А, до речі, звідки сказали про суд, що суд, дійсно, суд не може встановити там медичні показники, але суд може призначити експертизу медичну, тобто, ну, направити людину на якусь медичну експертизу.
Суд може, якщо, якщо таке клопотання буде в сторони, інше питання, хто, яка медична експертна установа сьогодні може е, перевірити е, правильність висновків військово-лікарської комісії. Тут, тут от таке питання.
Угу.
Да, є установи, скажімо так, які заявляють, що вони таке можуть зробити. Особисто я на практиці до такого не, не прибігав, тому що, ну, на даний момент, е, ну, скажімо так, є певні, є певні нюанси. Там, де є дійсно, ну, скажімо, просто видно, не не попадалася ситуація, де є от саме така суто медична проблема, де, де, де певний діагноз, наприклад, він трактується не, ну, скажімо так, В Л К трактується як такий, що, від, скажімо так, відповідає певному ступеню, а разом з тим в розкладі хвороб написано інше. От тоді, да, от такого, тоді, да, тоді може йти мова про експертизу. А про експертизу, ну, я скажу, в мене в практиці такого не було, щоб застосовували медичну експертизу сторонню, ну, яка би, яка би перевіряла висновки.
Угу. Я, я зрозуміла. Ну, на жаль, час нашого ефіру завершується, одинадцята двадцять дев'ять на годиннику. Ем, нагадаю, сьогодні ми говорили про захист прав військовозобов'язаних, говорили з нашим гостем, це адвокат Олег Зільберт. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.